Bonjour à tous, comment allez-vous? J'espère que vous allez très très bien. Кажуть, що люди розмовляють про погоду тільки тоді, коли їм вже нема про що розмовляти. Дозвольте мені не погодитись з цим висловлюванням, тому що в мене для вас ще є стільки тем для обговорення, що просто не злічити. І саме, щоб не пропустити нові уроки на ці теми, я вас запрошую підписатись на мій канал, поширити мої відео, якщо сподобається урок, поставити лайк, увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. І таким чином ми з вами робимо спільну, дуже корисну, дуже важливу справу. Ми українізуємо контент в Ютубі і популяризуємо нашу співочу, солов'їну українську мову. Ну що ж, перш ніж перейти до уроку, я хочу зробити невеличке оголошення. Для тих, хто самотужки намагається вивчити французьку граматику і хто відчуває складнощі, і кому потрібен такий собі рятівний круг в цьому бурхливому океані французьких дієслів, я відкриваю перший блок свого курсу з вивчення основних часів французької мови. Для тих, кому цікава ця тема, пишіть мені в коментарі, я вам надам більш детальну інформацію. Ну, а ми починаємо наш урок. І так, сьогодні на уроці ми з вами вивчимо, як спитати і відповісти про погоду, як описати погоду, яка в нас сьогодні за вікном. Також вивчимо 10 сталих ідіоматичних виразів, пов'язаних з погодою. Інколи вони дуже-дуже смішні. Ну і, звісно, виконуємо, як завжди, інтерактивну вправу, пов'язану з погодою. Ну що ж, запрошую вас на новий урок. Поїхали! І так, щоб спитати, яка погода сьогодні, ви маєте сказати «Quel temps fait-il aujourd'hui?» Quel temps fait-il aujourd'hui? Quel temps fait-il aujourd'hui? Звісно, в розмовній мові можете почути ці слова трошки в іншому порядку, наприклад, «Il fait quel temps aujourd'hui» або «Quel temps il fait aujourd'hui», тобто можуть бути варіанти, але граматично вірний все ж таки варіант з інверсією «Quel temps fait-il aujourd'hui?» І у відповідь на це запитання ви можете сказати «Il fait beau» – сьогодні гарна погода. «Il faitmauvais» – сьогодні погана погода. Або ще такий більш розмовний варіант «Ilfaitmoche», «Ilfaitmoche», така трошки огидна погода. «Ilfaitfrais» – це прохолодно. «Ilfaitfroid» – холодно. «Ilfaitchaud» – спекотно. Також можна ще сказати «Il fait sec» – сухо, суха погода. «Il fait humide» – волога погода.
Il fait sombre, можна сказати, темно, або il fait nuit. Nuit – це ніч. Тобто sombre – це темний, il fait sombre, на вулиці темно, il fait nuit, ну, вже наступила ніч, тобто темно стало на вулиці. І можна ще сказати il fait nuageux, хмарно. Якщо ми поглянемо на всі ці відповіді, і що ми помітимо спільного? У них у всіх ми бачимо оцей безособовий зворот il fait плюс якийсь прикметник. Так, beau – гарний, mauvais – поганий, froid – холодний, chaud – гарячий і так далі. Тобто така конструкція il fait плюс прикметник використовується для того, щоб описати погоду. І що це таке il fait? До чого тут дієслово faire – робити? І хто такий il? Як одного разу розповів мені один француз, це таке формулювання, воно виникло від того, що раніше люди вважали, що Бог робить погоду, тобто він робить гарну погоду, він робить погану погоду, ilfaitfroid, він робить холодну погоду. Тобто от звідси ростуть ноги у цього безособового займенника. Але є ще один зворот, який теж використовується для того, щоб розказати про погоду. Це зворот «il y a», Ілюша. Цей зворот використовується з іменниками. Наприклад, «Ilyadusoleil». Il y a в нас перекладається як «є», да, це аналог цього англійського there is, there are. Тобто «Il y a du soleil» – є сонце або сонячно. Il y a du brouillard. Brouillard – це туман. Il y a du brouillard – це туманно. Il y a du vent. Il y a du vent – це вітряно, є вітер. Il y a de l'orage – гроза. Il y a de l'orage. І можна ще сказати il y a des nuages. Це хмарно. Nuage – це хмарка. Il y a des nuages – це хмарно. Пам'ятаєте, з оборотом il fait ми використовували теж прикметник nuageux. Il fait nuageux. Там у нас був прикметник, а тут у нас іменник хмари, тому вже інший зворот il y a des nuages. Що таке оце du, des перед іменниками нашими? Це частковий артикль. Звідки він тут взявся? Бо є таке правило використання часткового артиклю, він використовується перед абстрактними якимись явищами, ті, які не можна порахувати. Тобто il y a du soleil, тут і зараз у нас є якась частка від всього сонця, від всієї сонячної енергії. Il y a du vent – Теж у нас є якась частка від всього вітру на всій планеті. Тобто перед абстрактними явищами ми використовуємо частковий артикль. І в наших прикладах ви якраз бачите його форми. Ще маю вам сказати, що у французькій мові є 4 дієслова, які французи вигадали виключно для того, щоб розповісти про погоду. Це дієслово pleuvoir, яке перекладається як дощити. І використовується він тільки в третій особі однини, теж в безособовому такому звороті il pleut. Il pleut перекладається йде дощ. Ще одне дієслово neiger, це дієслово першої групи, il neige, йде сніг. Тобто теж тільки в третій особі однини це дієслово використовується. Так само, як і наступне дієслово il gèle. Il gèle – це значить, що ожеледиться на вулиці. Il grêle, відповідно, це означає, що йде град. Тобто ці дієслова ви можете сміливо використовувати для того, щоб описати погоду. Ну і перейдемо до сталих ідіоматичних виразів, які пов.язані з погодою. Так, щоб сказати, що на дворі жахлива погода, можна сказати «Il fait un temps de chien». На дворі така собача погода. Якщо б сказати, що дуже-дуже холодно, французи скажуть «Il fait un froid de canard». Canard – це качка. Не плутати з connard. Connard – це дурень. Щоб сказати, що йде дуже сильний дощ, французи скажуть «Il pleut des cordes». Il pleut des cordes. Il pleut, ви вже знаєте, а cordes – це такі канати. Тобто такий сильний йде дощ, що ці струї як канати, такі товсті. Ще, щоб сказати про сильний дощ, французи можуть сказати, що це корова пісяє. <laughs> Il pleut comme vache qui pisse. Йде дощ, як корова пісяє. Ось так. <laughs> І щоб сказати, що дуже сильний вітер, французи скажуть «Il fait un vent à décorner les bœufs». Тобто такий сильний вітер, що у биків зносить рога. Corne – це ріг. Для того, щоб сказати, що хтось вітає в хмарах, французи теж мають такий вираз. Avoir la tête dans les nuages – мати голову десь там в хмарах. Il a la tête dans les nuages. Він вітає в хмарах. Якщо ви хочете сказати, що ви не вчора народились, да, що у вас вже є досвід, ви можете сказати «Je suis pas né de la dernière pluie». Я не народився від останнього дощу. Тобто я вже маю досвід, я досвідчений.
Якщо ви відчуваєте, що атмосфера в приміщенні або між людьми дуже така наелектризована, ви можете сказати «Il y a de l'orage dans l'air», тобто в повітрі відчувається така гроза. Ще є такий вираз agir contre vent et marée, тобто діяти, робити щось всупереч вітру, наперекір вітру, і marée – це такі приливи, marée haute – відливи, marée basse, тобто наперекір всім обставинам твердо йти до своєї мети, робити свою справу. Якщо ви хочете сказати, що хтось робить із миші слона, ви маєте такий французький вираз «C'est une tempête dans un verre d'eau». Це буря в склянці води. Тобто це дуже перебільшена така важливість даних обставин. Ну що ж, лексик, я думаю, на сьогодні вам достатньо. Давайте зробимо невеличку інтерактивну вправу. Бажаю вам успіхів, нехай все-все-все легенько вам запам'ятовується і зустрінемось на нових уроках. À plus, à la prochaine!
A.
Aujourd'hui, il y a des nuages. Il pleut.
B.
Aujourd'hui, il fait froid. Il neige.
C.
Aujourd'hui, il y a du soleil et ilfaitchaud.